У двадцять третьому році енергокомпанія продовжила встановлювати платформи для білого лелеки. І вже на сьогодні встановлено двадцять одну платформу. До кінця року ми плануємо ще встановити п'ятнадцять таких платформ.
Старі їм ліпили отут гніздо напротив. О, і тут уже молоді сиділи. Ну, ще не виводили вони потомство. Все вивели на цьому місці. І вони давно вже, ой-ой-ой, я вже й не пам'ятаю скільки. Тут, мабуть, штук дванадцять гніздів у нас.
Я Ігор Бєляков, я хочу висловити щиру подяку компанії ДТЕК за те, що вони, відновлюючи свої мережі, дбають про тваринний світ і в рамках програми «Лелеченька» встановлюють платформи для гнізд білого лелеки. Лелека – це один із символів нашої прекрасної країни. І люди дуже радіють, коли вони бачать лелеку біля своїх осель. І тепер я буду пишатися тим, що в мене є персональне гніздо білого лелеки в Березівському районі. Дуже дякую компанії ДТЕК.